Всього три інгредієнти, що може бути смачніше домашнього морозива. Для початку наливаємо у миску 500 мл холодних вершків жирністю 33%. Збиваємо міксером. Коли вершки вже майже збились, додаємо 150 г згущеного молока. Після чого дно форми, куди ви будете викладати морозиво, застилаємо харчовою плівкою. Викладаємо половину збитих вершків, розрівнюємо так, як ви бачите на відео. До іншої половини додаємо 1 столову ложку з верхом натурального какао і ще раз збиваємо. Також я ще вирішила додати 50 грам чорного шоколаду. Подрібнюємо його та додаємо шоколадну масу. Але можна і без шоколаду. Морозиво і так буде дуже смачним. Викладаємо та обережно розрівнюємо. Ставимо у морозильну камеру мінімум на 5-6 годин. Перед подачею морозиво дістаньте з холодильника та залиште на 15 хвилин, щоб його можна було легко дістати із форми. Перевертаємо, прибираємо харчову плівку та прикрашаємо подрібненим шоколадом. Морозиво вийшло ну дуже смачне. А головне, я впевнена у його інгредієнтах. Друзі, а я бажаю вам смачного, а також чекаю на ваші лайки та коментарі.